Ми зараз можна, можемо детальніше поговорити з Олександром Левченком. Це дипломат і посол України в Хорватії в десятих-сімнадцятих роках. Пане Олександре, вітаємо вас.
Студія, вітання.
Ну, давайте поговоримо про це. От ви чули таку ініціативу Дмитра Кулеби. Як ви ставитеся до неї?
Ну, дійсно, вона нестандартна, такого ніколи не було, тому що призначення посли посли – це політичні фігури, там конкурсу ніколи нема. То на конкурси оголошуються на посади державної служби, категорія А, Б, В. Посли відносяться до категорії політичних посад. Між тим, ви показали дійсно сайт Міністерства закордонних справ, розділ Ем Зе Ес, під підрозділ там вакансій, де говориться про те, що в двадцять одну країну Міністерство закордонних справ хотіло би добрати, добрати кандидатів, які бажають запропонувати самі себе на посаду посла України в цій країні. Ну, крім вимог не нижче магістра, знання іноземних мов, це і, і вимога загальна Ем Зе Ес, відповідність трьом П, це вже роками, це професіоналізм, патріотизм та порядність. І додалось ще під час війни четверте П – перемога. Тобто людина, яка бажає стати послом, має бути налаштована на перемогу. На відміну від конкурсу, я так зрозумів того, що опублікував на сайті Міністр закордонних справ, він хоче добрати собі просто ширшу палітру кандидатур. Тобто там кожен кандидат має написати мотиваційний лист, чого він хоче бути послом. І, дійсно, свої дані біографічні, відповідно до, до форми встановленої, і, так би мовити, життєпис, життєопис, і досвід, і так далі.
Пане Олександре, просто раніше так було, що послом може стати людина лише з профільною освітою. А тут, виявляється, може бути будь-яка освіта, головне, щоб ти там по різних інших критеріях підходив. От тут як? Ми таким чином що, дискредитуємо цю освіту, яка вчить на, на, на дипломатів молодих людей?
Ну, профільна освіта у кадрах, там ви знаєте, які спеціальності є профільні. У нас, наприклад, був міністр закордонних справ без профільної освіти. Це Павло Клімкін. Він не мав ні, ні міжнародної, ні і так далі.
Угу.
Він був фізик-математик. Тим не менш, от п'ять років був міністром закордонних справ. Все це умовно. Профільна освіта – це важливо, звісно, і так далі. Не між тим бувають виключення і так далі. І, і кадри там уже, повірте мені, розберуться, наскільки освіта відповідає дійсності, наскільки вона профільна чи не профільна.
Мені здається, нестандартний хід в тому сенсі, що якась кількість кандидатур потрапить на очі міністру, тому що, відповідно до процедури, пропонує президенту призначення на посаду посла саме міністр закордонних справ.
Зрозуміло.
Можливо, щоб у нього був якийсь ширший вибір. І те, що ви подалися, це нічого не значить. Тобто там нижче було зазначено, що якщо ваша кандидатура буде в чомусь зацікавлена міністра, то вам кадри повідомлять про це.
Угу.
А якщо не зацікавлена, ви не на конкурсі, ніде і так далі.
Зрозуміло.
Студія.
Зрозуміло. Отже, пане Олександре, ми дякуємо вам за ваш коментар. Будемо дивитися, як будуть події розвиватися і хто, хто саме подасться на цей конкурс. Олександр Левченко, нагадаю, був зараз з нами, дипломат, посол України в Хорватії.